Ранок видався без дощу. Да, тут у мене горіху нарізала, ну таке. Сижу я, значить, тут тихенько собі в літній душовій, п'ю ранкову каву, приглядаю за кицею, котра гуляє. Дивлюся на фронт робіт після дощів. І тут чую, приїхали сусіди, співвласники. А я тихенько, мене не чуть, і чую, значить, в мене за спиною. А що це в неї там такі помідори висять? Проститутка, відьма. Що вона з ними робить, щоб вони висіли? Ну, щоб ви розуміли, зараз покажу, де помідори, а де воно стояло. Ось це мої 12 квадратних метрів. Ось мої помідори, котрі ще всередині жовтня майже досі ще навіть спіють. А ось там, де стоїть драбина, отам вона стояла. То поговоримо про труси, котрі отут, от прям під дверима, от, висіли. Чи про те, що я проститутка і відьма. І в мене через паркан роздивляються все, що в мене тут робиться аж от там.